Привилегия художников и всех творческих людей – это дружить с хорошими людьми. Потому что наша профессия позволяет нам смотреть на мир другими глазами. И все, что нам не нравится в этой жизни, мы с вами сможем перерисовать. Поэтому, несмотря ни на что, радуйтесь тому, что есть вокруг вас. Не будьте орнитологами, наблюдателями своей собственной жизни. Те птицы, которые пролетают рядышком с нами, они не должны быть в клетке. Все цвета, которые вы сейчас можете выплеснуть наружу, они помогут создать мир в нашей стране. Это сейчас для нас самое главное. Здесь вместе мы будем творить, учить друг друга, именно друг друга, потому что преподаватели подсматривают у вас, вы учитесь у преподавателей. И давайте нашу большую творческую лабораторию сделаем веселой, единой семьей. С праздником!
Вітаю з тим, що ви починаєте нову сторінку свого життя. Бажаю, щоб вона була яскравою, запам'яталася вам на все життя.
Ви обрали правильний шлях, на якому поєднується творчість, мистецтво, наука, де ви можете проявити себе в різних галузях знань, в різних галузях мистецтва. Дизайнер – це універсальна професія, де можна все.
Но не зря говорят, что мысли материальны. И в принципе, я думаю, что если ваши мысли теплые, светлые, с хорошей энергетической подачей будут переданы в холсте, в любой работе и так далее, они смогут согреть еще кого-то. Они смогут подарить веру, надежду, возможно, дать кому-то стимул. А сейчас это очень важно. В этом мире действительно все можно Показать в красивых, ярких, сочных цветах. И эти цвета наложатся на реалии жизни. Закончится война, начнется новая жизнь, новые перспективы и новые возможности.
Самая большая ваша ответственность – это то, что нашей стране, которая стоит на пороге нового исторического своего этапа, ей нужно создавать новую страну, красивую. И как бы сейчас это сложно не звучало, когда мы говорим, у нас в части нашей страны разруха и война, и колоссальные потери, но все равно трудности и разруха, они никогда не продолжаются вечно, они закончатся. О чем мы думаем, то, как мы выглядим, то, в каких домах мы живем, по каким улицам мы ходим, это создают такие люди, как вы, которые вот вы пришли в вуз, где вы будете учиться создавать красоту во всех ее проявлениях. Знаете, самая большая проблема, вот мне кажется, Востока – это невежество. Люди, когда они не ощущают красоту, они не живут этой красотой. Оно всегда можно разрушить. А когда человек создает ее, то у него и мысли другие, и поступки другие. Поэтому вперед вам строить страну.
Справді творча людина, вона за визначенням не може, ну, це тільки хороша людина. Ваш вибір цього університету, я думаю, це не лише для того, щоб реалізувати свій творчий потенціал. Це те, заради чого, і те, що сьогодні вже говорили гості, заради чого насправді і ми живемо, і працюємо, і те, що сьогодні нам необхідно. Це дійсно розбудова нашої країни.
Так от, ці вектори – це віра, надія і любов. І мені хотілося, щоб в кожній роботі, де б ви не працювали, в якій країні, ваша робота трималася на цих трьох векторах. І дуже хотілося б, щоб ви <clears throat> працювали так, як працюють в багатьох бізнес-школах, коли піднімаються на сходинки до своїх аудиторій, де черпають нові знання. Написано на кожній сходинці перша фраза, тим більше це зараз такі часи сприятливі для цих дій. Змінюй себе. Друга сходинка – змінюй свою країну. І третя сходинка – змінюй цей світ на краще. Успіхів вам!
Дуже приємно, що все-таки батьки тут є, і вони, як то кажуть, в темі, і вони хвилюються. Я дуже рада вас вітати сьогодні вже вкотре. Ми збираємося 1 вересня тут, у Мистецькому інституті. Це вже стало такою традицією. Мені дуже приємно, що я дотична до цієї творчої спільноти, до майбутнього України. Насправді складні часи сьогодні, всі про це знають, але ж моду ніхто не відміняв. Самі складні часи для людства.
Завжди зверталися до мистецтва, тому що мистецтво лікує, воно насправді лікує. І я цілком серйозно вважаю вас всіх лікарями, лікарями душ. Ми живемо в непростий час, в дуже важливий час не тільки для нашої країни, а загалом для історії. Тому що ті люди, які живуть сьогодні, ми з вами, ми знаходимося в такому часі, коли формуються засади нашого майбутнього. Засади нашого класного майбутнього. Я навіть не сумніваюся в тому, що воно буде дуже гарним. Саме вам його створювати, і це дуже... Ви уявляєте, колись повз роки ви будете своїм дітям, своїм онукам розповідати, в який час ви жили. Ми з вами зараз просто живемо, і ми цього навіть, ну, не кожен з нас це до кінця розуміє. Але повз роки, пройдуть роки, і ви зрозумієте всю важливість цього часу. Саме зараз формуються оці засади нашого майбутнього, фундамент. Ми його складаємо по камінчику, і складають його саме творчі люди, такі як ви. Ви розумієте, що ті люди, які зараз відвоюють свободу для нашої країни, вони повернуться, війна закінчиться. Вони будуть потребувати відповіді від нас, що ж ми тут робили, чим ми займалися, що ми створювали. Тому що саме це покоління, саме ви, молодь, ви будете формувати імідж нашої країни. Країна стане, ну, одною з передових країн світу, можливо, ще небагато часу пройде. Здобувайте знання, гризіть граніт науки. Це насправді дуже класно і дуже цікаво. Слава Україні!
Вам выпала честь запечатлеть мгновенье и оставить его на века потомкам. Вы понимаете всю ответственность возложенной на вас задачи.
Дорогі першокурсники, хочу привітати вас з тим, що ви не помилилися з вибором професії, яку ви здобудете в нашому інституті. Також хочу побажати вам побороти всі свої недоліки та розвивати в собі свої гарні сторони. А в цьому вам допоможуть наші чудові викладачі. Зі святом!
Продовжуючи традицію інституту, із року в рік ми передаємо золоту палітру першокурсникам. Разом з цією палітрою ми бажаємо передати вам наше натхнення, нашу старанність та працелюбність, а також побажати досягнення нових вершин. Зі святом!
Вітаємо вас, шановні викладачі, студенти та гості. Ми раді бути присутніми на цьому святі. Сьогодні наш перший день у студентському житті, що стане для нас найцікавішою подорожжю в блискуче професійне майбутнє. Саме зараз колишні школярі перетворились на студентів неординарного творчого вишу.
Ми хочемо висловити подяку нашим гостям, які, не дивлячись на свою зайнятість та складні часи, прийшли підтримати і надихнути нас своєю любов'ю та творчістю. Ми вас дуже любимо і в знак пошани хочемо вам подарувати стилізовану українську символіку.
На подвір'ї вас чекає велетенський лист, на якому ви створите своє послання у майбутнє. Загадайте бажання, запишіть його, і воно обов'язково здійсниться. А після закінчення навчання в інституті ви зможете впевнитися, чи досягли своєї мети. Також ми пропонуємо вам залишити слід своєї долоні на заповітній машині часу, яку ви неодмінно впізнаєте на галявині подвір'я. Це ваше перше творче завдання, яке наповнить вас магією мистецтва і протягом цілого року буде зберігати пам'ять про сьогоднішній урочистий день.
Есть.
Ось така вже зелена, ну тобто життя.
На дах.
Отак.
Є слід величезний. Є. Можна ще декілька слідів залишити.
Ні, ну навіщо? Ми один свій. Отак. О. Зразу видно. Exclusive style.
А слід на лімузині всі залишили? Не чую! Щось вяленьке как-то, ні?
Хвилинку уваги! А зараз саме час для українського міні-флешмобу. Раз, два, три! Зібралися усі! Український флаг! Уху! А скоріш!
Оплески не чую!
Гучніше!
Героям слава!
Раз, два, три! Підняли! Слава Україні!
Героям слава!
А зараз всіх студентів, першокурсників за традицією запрошуємо скуштувати наш хліб-сіль, наш каравай, який дуже смачний, тож всі підходьте і куштуйте.
Першокурсники, підходьте, підходьте.
Хто зранку не їв, то всіх запрошуємо на сніданок, на обід.
Підходьте і ламайте, ламайте.
Ломайте, ломайте, ломайте.
Каравай приносить вдачу на весь майбутній навчальний рік.
Не стесняйтесь ломать.
Тому обов'язково скуштуйте каравай.
Ламайте. Ламайте, ламайте.
Ну не ломайте, не бойтесь, держите, держите, чтобы не утянули весь. Так, кто сломал, подставляйте ручки для браслетика.
Давай, давай, давай. Ой, все, все, отходи.
Вот это гранит науки оторвал.
Я дал, я дал росток, я дал. Давай, подходи. У кого есть, подходим.
Так, кто с караваем, подставляйте ручку для браслетика.
Давай. Одевайте, одевайте, одевай, одевайте.
Вот это гранит, вот это я понимаю.
Одевайте, подходим, подходим и ломаем потихонечку, давайте.
Не стесняйтесь.
Приносит удачи все. А то мы мне
А де вам, а де краще?
Где хотите.
А оцю гілочку?
Воно все смачне.
А оцю гілочку можна?
Отламывай.
Ой, таку гілочку.
Добре, першокурснички вже скуштували каравай, тому ми запрошуємо всіх старшокурсників, гостей, родичів, батьків, фотографів, всіх.
Боже, який гарнюк! А пахнет как!
Девчатка, браслеты. Девочки, девочки.
Заходьте і куштувати каравай.
Давайте его пополам.
Тебе половина и мне половина.
А пахнет как
Подходите.
А как не хотел?
безумно! Какой вкусняцкий! Обалдеть!
Давай, не стесняйся, не стесняйся, подходи. Так.